Доброго дня, хлопці. Хто шукає, чим замініть вже трошки застарівші е, МТЗшку чи там ХТЗ, чи що у вас є, якщо воно вже втомилось трохи, да, гулять. І кажете, що нема китайців, де є залізо, де є якість. От як варіант вам предлагаю, ви подивіться, а потім вже напишіть, чи достойна та заміна, чи недостойна. От, на вашу думку, я как би просто показую. От, дивіться, є, у нас стоять, ну, то малыши там п'ятдесят конячок, тридцять п'ять п'ятдесят. І от у нас, це що у нас виходить? А ну, так, а, це одинадцять нуль чотири. одинадцять нуль чотири, чотирнадцять нуль чотири там далі стоїть. Давай я буду. О, дякую. Вот, тут вже йде отакий балочний мост з двома циліндрами. Тут же йде, бачите, тут встановлений погрузчик. А двохчелюсний же, то, да? Да, двохчелюсний. А вот. Я відкривати поки не буду. Вот. Показую просто вам, а ви скажете мені, напишіть в коментарях. Ото задній мост, гідравліка, циліндри, самі рельси, тяги, то сто десять. Это в нас дев'ятсот четверта, дев'яносто. дев'яносто вот така, вот дев'яносто йде ще на такому, ну не балочному, редуктору. Вот, ще одна дев'яносто. Значить, на дев'яносто зараз дуже хороша ціна. Вот, комплектація, бачите, все. Такі перемичечки, гідравлічні виходи. Один наперед, теж іде, як, як в вашому МТЗ. Тут теж наперед, спереду стоїть шланг гідравліки управління і ззаді на два гідровиходи. Ось такі от тракторці. І одинадцять нуль чотири, во, сто сороковка. То саме потужне поки що є сто тридцять і ось сто сорок, да. КФ. То саме здорове, що є зараз на сьогодні. Тут іде у нас чотирнадцять дев'ять двадцять шість переднє і вісімнадцять чотири на тридцять вісім заднє, шестициліндровий. Отакий от теж показую. Оп! Дорожній просвіт, кліренс. Отакі мости. Два баки по боках. Іде. З двох сторін. От, ну, я кабіну покажу позже, бо ми зараз ще з мужиками їдемо вже конкретно на а, завод, де їх складають. Ось коробка передач. Там вроді вісімнадцять на дев'ять. Да, і передач досить багато. Теж три гідропари, один вперед, дві назад. А, ні, навіть чотири. Один наперед і, і три назад. Чотири гідровиходи. Вот, на сто сороковці, на сто тридцятці і на сто тридцятці таким же макаром теж е- система навісного механізму досить потужна. От, я думаю, на мою думку, що це як альтернатива дуже буде прям е- це, як альтернатива МТЗшкам дуже файно. От, е- як альтернатива чомусь старому радянському. Бо і вміняема ціна, от, наприклад, то ще без знижки, в нас є файна знижка, то ще без знижки на сто тридцять, сто тридцять кінських сил. Тисячу шість, мільйон шістсот, грубо кажучи. На мотори Юто, причому при всьому, От, я потім по кожному окремо зроблю е, розбор, то тако, таке обще відео, щоб ви розуміли просто, що є. Можете приїхати, подивитися, хто знаходиться в місті Борисполь. А можете, в принципі, онлайн замовлення в будь-яку точку України привозимо. А, гарантія, документи, реєстрація, все, ну, все як має бути, все під, під ключ робиться. Вон такі от йдуть. От. Тому, хлопці, номер телефону бачите внизу. От, чекайте, буде. То таке вводне відео, буде більш детально. Я тако просто зранку ми заїхали, подивитися чисто, що є по наліччю, то вже виставочна площадка. А зараз поїдемо на базу, на завод, де їх збирають. І там вже побачимо більш детально, так заглянемо в кожну коробку, там шестеренки і так далі, що воно себе представляє знутрі по якості і по, там, по всіх технічних параметрах я вже розкажу більш детально. Нагадую, є сто сорок, сто тридцять, сто десять, ну і дев'яносто, п'ятдесят, сорок п'ять і тридцять п'ять кінських сил. Кому цікаво, є такі маленькі. От від тридцяти п'яти сил. Всі комплектуються кондиціонером, всі комплектуються компресором, ресівером, всі, в незалежності від потужності, комплектація максимально файн. Відрізняється тільки там трансмісії, кількість гідровиходів, от, і все. Так, по, по комфорту, тобто всі вони будуть на рівні, де сидить тако, такого хорошого, більш-менш непоганого європейця. От. Так що, друзі, зверніть свою увагу, досить хороший бренд на сьогодні.